Вихідний день. Чудова осіння погода. І коли думаєш, куди вирушити, відкриваєш карту та знаходиш щось нове. Місто Дьйор в Угорщині не дуже велике і не так далеко, але саме це робить його ідеальним для спонтанної подорожі. Цього разу без планів і підготовки, просто бажання прогулятись та відчути атмосферу. Тож давайте разом досліджувати Дьйор.
І справді, взагалом ця поїздка виявилася досить такою спонтанною. Як правило, до будь-якої поїздки я готуюся набагато ретельніше, я вивчаю, що там можна подивитися, я вивчаю, які є визначні пам'ятки. Про це ж місце було досить мало інформації і, мабуть, попробуємо щось трошки це виправити. Деякі пам'ятки на карті я зробив, і давайте я вам покажу, що є в цьому місті. Ну і оскільки місто Дьйор є містом в Угорщині, то, як ви вже знаєте, по Будапешті основна визначна будівля цього міста є його парламент. І, як не дивно, в місті Дьйор аналогічно сама така, мабуть, помпезніша, най-, найкра-, найкрасивіша будівля – це його міська рада.
Це будівля міської ратуші Дьйора, важливий символ міста і водночас центр його адміністративного життя. Тут ухвалюються рішення, що формують майбутнє міста. Щодо ж архітектури ратуші, вона вражає елементами бароко та неоренесансу, а головна вежа над фасадом підкреслює величність цієї споруди. Фасад прикрашений декоративними деталями та гербами, що нагадують про багату історію міста. А що ще досить зручно, що міська ратуша розташована зовсім поруч із центральною пішохідною зоною, куди ми зараз і вирушимо, щоб продовжити нашу прогулянку вулицями Дьйора.
Ну і саме ж містечко Дьйор, воно є досить таким маленьким, компактним і комфортним для піших прогулянок. Це зараз знаходжуся на пішій зоні, і тут насправді невелика кількість туристів, тут і комфортно, вулички затишні, вулички маленькі. І тут реально просто приємно прогулятися. Мені чомусь нагадує нашу Тернаву. Я не знаю, кому цікаве відео а, з Тернави в Словаччині, пишіть обов'язково в коментарі, я тоді, якщо їх буде багато, я тоді зроблю відео про Тернаву. От. Ну а зараз ми продовжуємо гуляти містечком Дьйор.
Гуляючи пішохідною зоною Дьйора, мене здивувала велика кількість різноманітних скульптур, які буквально оживляють центр міста. Особливо вразила скульптура хлопчика в човні. Вона додає атмосфері щось особливе і навіть трохи загадкове. Також цікавою знахідкою стали незвичайні бетонні стільці замість звичайних лавочок, такі бачу вперше. І вони додають унікальності міському простору. І так, прогулюючись цими затишними вулицями, я натрапив на ще одне цікаве місце – три де-галерею, що відкриває можливість побачити мистецтво під новим кутом, а також зробити цікаві фотографії.
Ну і в пошуках незвичайних місць в містечку Дьйор я знайшов таку три де-галерею, де можна оглянути картини в три де. Що тут цікавого зараз йдемо шукати? Ось перша інсталяція, ось такий ось руль. І ось така от машинка. А ще з цікавих нюансів тут є Мона Ліза. Її можна оглянути без натовпу туристів, на відміну від Парижу. Ну і в принципі це виглядає так, що це не просто можна оглянути, як там є, ти можеш відчути себе таким а, арт-художником, таким ось ти береш і пишеш картину. І таким чином ти сам створив свою Моналізу. Ходи, я ще щось покажу, один прикол. Тут взагалі можна зробити всякі цікаві фотки. Тут оця машина, де я був, але ну, це буде дуже дивно виглядати. Ви можете зробити всілякі різноманітні смішні фотографії, якщо ви сюди прийдете, як і з дітлахами, і вообще взагалі для всієї родини, я думаю, це дуже цікаве і круте місце. Ну, загалом можна ще покормити жирафа, якщо він голодний. Або, в принципі, глянути на мавп. Хоча мавп ми і так достатньо бачили. Можна відчути себе. Знову ж таки, Франції. Постійно мене переслідує цей Париж останнім часом. Що робить? Ну, загалом, для цікавості, це не просто лише три де-галерея, тут також можна зупинитися на такий кофе-брейк, тут є ось а, всякі там панкейки, кава і так далі. Ціни, в принципі, в форинтах. А, я не знаю, я орієнтовно орієнтуюсь чотири тисячі форинтів як десять євро, і таким чином я хоч якось орієнтуюся тут в цінах. Також є всякі лимонади і кава. Вам, мабуть, зараз цікаво, чим я займаюся. Але я намагаюся написати назву свого каналу My Travel Trails. Якщо вам цікаві такі подорожі, ось такі цікаві місця, навіть не туристичною Європою, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео на каналі. Ну і загалом, в принципі, це все є фотозона, і воно створено для того, щоб ти став ось таку відповідну позу і зробив собі якісь цікаві фотографії, тому що от а, саме на це і воно розраховано. В вартість даного квитка одного входить, в принципі, одна роздрукована фотографія. Якщо ви хочете придбати а, квиток, то є можливість придбати дорожчий квиток на тисячу форинтів, і вам тоді роздрукують ще додатково п'ять фотографій.
Після три де-галереї можемо продовжити прогулянку, рухаючись у бік центральної площі міста. Та мушу признатися, ця площа досить звичайна і навряд чи здивує чимось унікальним. Проте тут розташована цікава пам'ятка – церква єзуїтів святого Ігнатія. Зовнішній вигляд церкви не дуже привертає увагу, але ваше враження зміниться, як тільки ви зайдете всередину. Інтер'єр вражає розкішними бароковими деталями, витонченим декором і відчуттям спокою. Такий контраст між зовнішнім виглядом і внутрішнім багатством робить цей костел вартою уваги зупинкою під час прогулянки. Ну а вийшовши з костелу, я відчув, що настав час чимось підкріпитись.
Взагалом, я хотів би показати досить якісь е, такі цікаві стрітфуди, які я знайшов тут в центрі міста були е, такі специфічні, ну, по крайній мірі, на малюночках такі колбаски намальовані в якихось ліпьошках, там було зачинено. Потім я знайшов е, на Google мапі ще такий специфічний стрітфуд, якісь такі порції макаронів з різними соусами, з непонятним чим. Теж там прийшов, там, як на диво, неділя і понеділок зачинено. Ну, і оскільки ми все ж таки в Угорщині, тоді, ну, особливо вибору, вибору не залишилось. Стандартно лангош, ну і чурос. Лангош, в принципі, зараз будемо пробувати. Якби це не є перший раз, що я пробую лангош, але жирний, майонез, сир і часник. Ну і чурос — це такі солодкі палички з цукром. Також дали полуничний джем до нього. От і все. Тобто ніц особливого. На жаль, я не зміг показати щось таке новеньке. Але, як є, будете знати, що в неділю, навіть посеред дня, не все тут відчинено і все тут працює. Оце, мабуть, є такий з мінусів не дуже туристичних місць. Мабуть, так це можна сказати. На рахунок вартості лангош коштував тисячу п'ятсот форинтів, а чурос, по-моєму, тисячу дев'ятсот, якщо я не помиляюсь. Ну і ще одне з місць, яке я вирішив відвідати, це є е, зоопарк, <laughs> як не дивно. В місті Дьйор є зоопарк, в якому можна побачити велику кількість різних е, тваринок, вплоть до того, що можна побачити жираф, можна побачити пінгвінів, е, можна побачити гієн. Тобто дуже велика кількість всяких різних тваринок тут є. І що саме цікаво, що по, е, в конкретних годинах є Різні представлення з різними тваринками. От так я, наприклад, попав на а, прогулянку пінгвінів.
І знаєте, було справді цікаво поспостерігати за тим, як пінгвіни збираються на свою прогулянку. А точніше, на обід. Це своєрідне шоу, яке приносить радість і дорослим, і дітям. Однак один із пінгвінів так захопився своїм обідом, що навіть напудив прямо на місці. А як тільки вони повертались до басейну, було цікаво подивитись, як вони пірнають та з заохоченням ловлять рибку, яку їм кидали.
Я от зараз намагаюся згадати, мені здається, я ще ніколи в житті на власні очі вживу не бачив жираф. І ось тут є така можливість в цьому зоопарку. Я не знаю, типу, можливо, можливо, це я один такий, хто не бачив ще о, там вже в тридцять плюс ще жираф, але от я перший їх бачу, вони реально великі, вони, по-перше, вони якось тут специфічно б'ються, і вони, блін, коротше, вони здорові.
Ну а ще за жирафами тут можна не тільки поспостерігати, як вони б'ються, а також їх і покормити. Проте не одними жирафами мене здивував цей зоопарк.
Не знаю, чи вам чути ці звуки, але в всіх зоопарках левики, як правило, спокійні. І цей заспокоївся. Коротше, сталася фігня, як правило, от я приходив і завжди розказував, що всі левики, вони постійно в всіх зоопарках такі, вони ліниві, сплять, як будто їх там чимось спеціально колять, щоб вони були неактивні. А тут прям він ричав, я спочатку не міг зрозуміти, чий це звук. А тут лев, е, він реально ричав. Не знаю, чи було чути ці звуки на камеру, на мікрофон, але я вперше таке почув. Тобто ці... Капець. Я надіюсь, ви зараз це чуєте, бо цей левик знову проснувся.
Звук, який видавав цей лев, був дійсно потужним, що аж відчувались вібрації. Однак леви, пінгвіни і жирафи – це не єдині тут звірі, звичайно, тут є безліч інших. Це місце залишило дуже приємне враження.
Ну що, щось така моя спонтанна коротка подорож добігає кінця. А, про що до самого міста Дьйор, попри те, що воно досить маленьке, воно вразило своєю атмосферою, затишними вуличками. І вам, якщо сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть комент, не забудьте підтримати мій канал, щоб його просували алгоритми Ютубу. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному місці. Всім пока!